Добрий день! Мене звати Постоєва Ангеліна, я учениця 10 класу Березнівського економіко-гуманітарного ліцею Березнівської міської ради Рівненського району Рівненської області. Моїм науковим керівником є ГОЛОТЮК Валентина Володимирівна. Хочу представити вам роботу на тему біоекологічні особливості використання видового складу деревних рослин та інтродуцентів в озелененні скверів та парків міста Березне. З давніх давен Березне славиться своїми скверами та парками. Але сьогодення вимагає вирішення ряду питань заради уникнення екологічної катастрофи. Адже масштаби забруднення атмосфери настільки великі, що виникає гостра необхідність вирішення питання оздоровлення міського середовища. Об'єктами наших досліджень були Центральний парк, Приліцейний парк, Парк Слави, всім відомий Березнівський дендрологічний парк, сквер відпочинку дітей та молоді та парк лісового господарства. Дослідницькими матеріалами стали просторові особливості використання дендрофлори рослин екзотів та властивості деревних порід, які створюють лісопаркову зелену зону міста Березне. В процесі роботи ми вивчали вплив газоподібних викидів на рослини нашої місцевості. В навколишньому середовищі спостерігається погіршення стану рослин під впливом забруднення. Наприклад, у каштана рано жовтіє та часто опадає листя. Горобина має міжрокове забарвлення листя, а газонові трави рано жовтіють. Вивчаючи екологічну характеристику пришкільної території, ми дізналися, що під час будування ліцею не було дотримано усіх санітарно-гігієнічних норм. Магазини, житлові будинки, автострада розташовані на відстані 15-20 метрів. Атмосферне повітря міста швидко забруднюється. Саме тому у Березному швидко зростає кількість захворювань на екзему, флоему та фарингіт. Досліджуючи екологічну ситуацію в місті, відповідно ми склали атестаційний лист. Територіальне розміщення ліцею зумовило необхідність оновлення деревних насаджень при шкільному парку. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, на кожного жителя міста повинно припадати аж 50 метрів квадратних зелених насаджень. Дерево середніх розмірів за добу відновлює стільки кисню, скільки необхідно для дихання трьох людей. На території школи та навколо неї росте 176 дерев. Це переважно акації, клени та каштани. Провівши ще один дослід, ми визначили рівень запиленості повітря в різних місцях шкільної території. На листі на всіх дерев за літо сідає в середньому 20-25 кг пилу.
Зелені насадження міст – один з найважливіших засобів підтримки чистоти і постійного складу атмосферного повітря. Міське повітря містить велику кількість хвороботворних бактерій, а повітря парків аж у 200 разів менше. Це пояснюється тим, що рослини виділяють різноманітні леткі речовини, в тому числі бактерицидні фітонциди, що згубно діють на шкідливих комах, бактерій, грибів та інших мікро- і макроорганізмів. Найбільшу кількість фітонцидів виділяють дуб, сосна, клен, грецький горіх, евкаліпт та ялівець. Ми дізналися, що за одну добу з гектару листяного лісу в літній період виділяється до 2 кг фітонцидних речовин, в хвойному лісі до 5, а серед заростей ялівцю аж до 30 кг. Пізніше ми дізналися значення інтродукції деревних рослин. Інтродукція рослин – один із шляхів підвищення продуктивності скверів та парків, підсилення їх захисної ролі, покращення ландшафту декоративних властивостей. У Березнівському дендропарку є мало розповсюджені, але перспективні види інтродуцентів. В першу чергу це гінго дволопатеве, магнолія, катальпа та тюльпанове дерево. Гінго – єдиний живий представник перехідної ланки між папоротями і хвойними. Замість хвої у нього віоподібні листки. Воно одне з найстаріших дерев нашої планети, яке виникло від голонасінних приблизно 300 мільйонів років тому. Отож, зробивши дані дослідження, ми дійшли до таких висновків. Видовий склад деревних порід скверів парків міста Березне дуже поширений та дуже різноманітний. В озелененні парків і скверів домінують в основному голонасінні рослини. Досить багато інтродукованих видів є декоративними екзотами. Одним із них є види, як я раніше казала, магнолія, катальпа, гінго дволопатеве, які, на жаль, поки що не зайняли належного місця в озелененні скверів та парків. А також рослини утворюють леткі біологічно активні речовини фітонциди, які вбивають хвороботворні організми. Тож в парках повітря містить аж у 200 разів менше хвороботворних мікроорганізмів, ніж на вулицях міста. Причому в зелених масивах вже відстані 30 метрів від проїзної частини вулиці в два рази менше мікробів, ніж в транспортних магістралях. Дякую за увагу!